Друзі, вітаю вас на моєму офіційному YouTube каналі Екстрасенс Роман Шептицький. Продовжуємо нашу вже щотижневу таку традиційну рубрику прогнозування, яка називається «Підказки ангелів для України» на наступні 7 днів з 20 по 26 люте. Що підкажуть нам сьогодні Таро ангелів, бо саме в цьому ефірі, в цьому прогнозі ми працюємо, власне, з колодою Таро ангелів. Зараз будемо з вами довідуватись. Будемо сьогодні тягнути 5 підказок. Буде в нас таких 5 послань, 5 откровень для України від ангелів, що вони хочуть нам сказати, що хочуть підказати, тому що так як ми вже робили прогнозування на щодень на цей період, так як робили прогнозування по регіонах на цей період і гарячих точках, це можете передивитись у мене на YouTube каналі. Бачимо, що тиждень буде доволі неспокійний, тому що на цей період у нас припадає річниця повномасштабного вторгнення Ерефії в Україну. Тому ворог так просто цей тиждень і цю дату не омине, на жаль. І тому дуже важливо, які зараз 5 откровень, послань дадуть нам ангели. Також нагадую всім про те, щоб ви переглядали актуальні ефіри, прогнози на моєму YouTube каналі. Також є Telegram мій канал, де я також стараюсь посилання з тих ефірів, прогнозувань, які завантажую, одразу там розміщувати, бо не завжди приходять ті повідомлення з YouTube. Так, ну що ж, давайте довідаємось. Раз, два, три, чотири. Бачите, четверта сама випадає. Важлива, значить. Особливо важлива. І 5. Дивимось. Також нагадую вам, поширюйте наші відео, коментуйте, ставте вподобайку, щоб відео було в рекомендаціях, щоб якомога більша кількість людей дізнавались важливу, корисну інформацію. І дякую вам всім за підтримку. Так, перше наше послання. І маємо вже послання від Архангела Разіїла. Дев'ятий у нас такий аркан. В класичній колоді це аркан Монах-відлюдник. Що тут говорить, яке послання? Починаємо з того, що я завжди і говорю, і наголошую. Аркан духовного навчання, духовного росту, розвитку, пошуку себе, пошуку істини, пошуку правди, пошуку, власне, тих джерел, з яких ми маємо черпати енергію, силу та натхнення. І аркан також говорить, що більше проводьте часу в тихих роздумах, І для того, щоб прийшли правильні інсайти. Інсайти – це як усвідомлення, осмислення, осяяння. І вже ми маємо, що цей тиждень буде під особливим покровительством даного архангела, архангела Разіїла. Навіть тут, бачите, намальований такий старець з такими великими-великими крилами. Тобто вже перша підказка, що архангели з нами. Я би ще цю карту трактував, що дійсності цього тижня треба бути в таких максимально, як то кажуть, усамітнених місцях, тобто уникати місця скупчення людей, особливо в період, я називав, наголошував так, з 22-23, особливо 23, 24, 02 та 25 числа також карта була напружена. І в дійсності маємо розуміти, що вищі сили з нами, тому будьмо уважні, будьмо обережні, слухаємо свій внутрішній голос обов'язково. Якщо є якась підказка кудись не йти чи не їхати, як то кажуть, сиди дома, значить сидимо дома. Прислухаємось, прислухаємось обов'язково до внутрішнього голосу. Бо це якраз і є підказка від наших вищих сил. Другий аркан, другий аркан. Тільки, будь ласка, не лякайтесь, але це аркан смерті. Архангел Азраїл. І знову у нас верховний старший аркан, 13-й, і архангел Азраїл. Що він говорить? Закінчення певної фази чи ситуації. Духовне перевтілення, трансформація, час іти далі. Така от непроста карта, я би сказав. В класичній колоді це дійсності аркан смерті. Ну, що він несе? Загрозу, звичайно. І оцей архангел Азраїл також буде цього тижня по-особливому покровительствувати нас. Тому де чуємо загрозу для життя, для себе, чи для інших, чи для рідних, близьких, також словами, думками звертаємось до даного архангела про захист, про відведення біди, про відведення загрози. Тому що, звичайно, як я на цьому наголошував вже в попередніх ефірах, ворог захоче завдати і удару, і нападу, і щоб було побільше постраждалих і жертв. Тому цей аркан смерті випадає. Але оскільки тут написано, що закінчення певної фази чи певної ситуації, в одному з ефірів я говорив, що оця нечисть, та, що йде зі сторони тої Ерефії, знаєте, як останній аванс для них даний, от якраз теж оці йдуть дати, останній аванс, який вони не оправдають, не відпрацюють і не реалізують. От для них це і хай буде.
закінчення вже кінець кінцем смерть тої всієї нечисті, а для нас перехід до остаточного етапу подолання ворога та перемоги над ворогом, як зовнішнім, так і внутрішнім. Навіть бачите, і сьогодні аркани Таро теж дуже такі непрості і нелегкі, попереджувальні. Третій аркан. Слухайте, третій аркан і знову старший аркан. І знову архангел Гавриїл. Знаєте, коли вже от з п'яти карт вже третій випадає архангел Гавриїл, я розумію, що на цей тиждень навіть вищі сили дають нам підсилений захист, бо розуміють, що може бути ситуації різні і далеко не хороші. Це 12-й аркан, повішений, послання Архангела Гавриїла. А ми знаємо, що Архангел Гавриїл, Архангел Михаїл – це одні теж з таких одних найсильніших борців з тою всією нечистю. Про що тут говорить даний аркан? Подивіться на світ з іншої сторони. Зробіть певну паузу. Дуже важливо бути самими собою. Тобто, не спішимо, добре за всім спостерігаємо. Розуміємо, що які би події цього тижня не відбувались. Погані, добрі. Все це, ще раз наголошую, не відводить нас від головного сценарію – перемоги України над ворогом. І оцей аркан теж говорить, що добре все аналізуйте. Якщо ви чуєте, що треба взяти знову ж таки паузу, чи сказати собі чомусь стоп, чи, як я вже наголошував, кудись там цього тижня щось не робити, не йти, не їхати, прислухайтесь до цього голосу свого внутрішнього. І також подумки звертаємося до Архангела Гавриїла про захист, про заступництво, про захист для наших воїнів, про захист для нас самих, для наших рідних, близьких, для наших домівок. І от так, як тут карта каже, подивіться на світ з іншої сторони. Ще раз наголошую, все те, що відбулося за цей непростий рік, ті всі жертви і так далі, це не буде даремно, тому що перемога буде України. Це як сценарій, визначений вищими силами. Я вам про це наголошую вже з минулого року, ще з літа місяця. І час в дійсності непростий, тому що вже і третій аркан теж непростий. Я бачу, кажу, цей тиждень, от навіть таро ангелів попереджують такі наголоси, наголоси, наголоси. От. Бути самими собою – це означає, що як би там не було, що би там не було, ми повинні і далі вірити в нашу перемогу і працювати над нашою перемогою. Тому що вищі сили хочуть віри і духовного росту і розвитку від нас.
Так, ну з позиції, кажу, класичної колоди монах-відлюдник, аркан смерті і повішений – це таке далеко не хороше поєднання. Четверта карта, четвертий сьогодні архангел. Слухайте, я десь так і знав, що хотів сказати, що бракує архангела Михаїла. Карта, яка випала сама, яка підтверджує те, що я тільки що вам назвав. Архангел Михаїл, імператор, сила, організація, структура, дисципліна і лідерство. Я наголошую на те, що не лише ворог готує неприємні подарунки і сюрпризи до річниці повномасштабного вторгнення в Україну, але й наші хоробрі і доблесні воїни готують подарунки для ворога. Оцей аркан говорить чітко. Ми сильні, ми єдині, ми йдемо вірним курсом. Віримо, молимось, йдемо до нашої перемоги. І перемога буде за Україною. І п'ятий аркан, знаєте, якось так він по-доброму завершає сьогоднішні наші передбачення, откровення. Трійка чаш. В класичній колоді це аркан, який називається святкування. Так він називається свято, закінчення успішно певного періоду життя. І є що відсвяткувати, карта каже. Зараз, ви знаєте, дуже багато людей в дійсності ще і під тим всім ці дати йдуть, і психологічно, і морально, і виснажені за цей рік, і теж налякані, і нажахані тими датами. Ще раз кажу, я не говорю, я не залякую, і я не говорю, там все буде добре, там цього тижня все буде легко і прекрасно. Не буде легко і прекрасно. І не буде воно так добре, як би нам хотілося в дійсності, що ворог взяв і пішов з нашої України. Дай Бог, щоб так сталося, хоч ту ж хвилину, що я говорю. Но я розумію, що ворог захоче, що, знаєте, як то кажуть, наостанок відігратися і наостанок максимально нашкодити. І три перші оракули, аркани, перепрошую, нам це підтверджують. Але з п'яти карт чотири архангели цього тижня по особливому покровительству від нас. Разіїл, Азраїл, Гавриїл і Михаїл.
І говорять, що які би не були там напади, наступи, провокації, там гадості, що б вони там не задумували, ми все рівно це пройдемо, ворога переможемо і перемогу ми будемо святкувати. Оце така тверда, знаєте, крапка, знак оклику, будемо святкувати. П'ятий аркан це сьогодні підтверджує Таро Ангелів. Ось такі ми отримали 5 откровень послань від архангелів, від вищих сил на період з 20 по 26 люте. Підсумовуючи даний розклад, вкотре я говорю і наголошую. Ми сильні, ми єдині і разом ми до перемоги. Бережімося, тримаймося, вищі сили з нами, переживемо всі ті негативи, негативні впливи, потрясіння, ті, як то я вже сказав, всякі пакості, гадості, всякі ті можливі напади, наступи переживемо, пройдемо, переможемо. Хай буде так. І все буде Україна. Любі мої глядачі, обов'язково, обов'язково приєднуйтесь до наших енергопрактик щовечірніх, тому що тут от все сьогодні почалося з духовного росту і розвитку. Йдемо, шукаємо, розвиваємось, трансформуємось, тому що це є один з таких ключових шляхів до подолання ворога і до приходу і в Україну, і на нашу землю, на планету нашу Земля, миру, дійсності в такому великому масштабі. Тож разом до перемоги, почуємось.